Всім привіт! Хочу сьогодні розповісти трошки про цей новомодний ліхтарик, а саме, що з ним не так. Я хочу вам показати, що знаходиться всередині. Чому я його, скажімо так, відчинив. Проблема була в тому, що я замовив його по знижці за 75 гривень, так то він коштував десь в тому магазині 130 гривень на AliExpress. І проблема була в тому, що порт для підзарядки він був всунутий трошки ліворуч, точніше праворуч. І я не міг туди всунути навіть шнура, щоб підзарядити. І це була дуже велика проблема, і навіть якщо там штовхати пінцетом цей порт, то це було неможливо. Як я саме його розібрав? Це історія така, я скажу вам, нелегка, і хочу вам сказати, що розібрати його технічно неможливо. Саме хочу сказати, що він, скоріше за все, у вас зламається. Ось так. Це пластик, це алюміній. Ну, я скажу, що саме ця деталь, вона така міцна, гарна, мені подобається. А це такий дешевий китайський пластик. Тут були такі заглушки, одна зламалася, раз, два, і теж одна зламалася. Вона входить от сюди в пази, защолкується, і тут був нанесен клей. Є такий технічний клей для пластику. І як я його відчинив, просто взяв такий тонкий гострий ніж і потрошку-потрошку вирізав по контуру. Потім, коли контур вже обрізав, почав просто цей ліхтарик, так сказати, трошки силою витягати. Ну і так і витяг. Але пластик дуже слабкий на такі маніпуляції, і він просто у вас може зламатися, і бачите, як у мене. Ну, це можна полагодити, це вже такі моменти. Ну, тепер давайте я вам покажу його начинку. Не скажу, що я добре знаюся на радіодеталях, але я думаю, ті, хто будуть дивитися це відео, воно буде для них дуже корисним. Але так, на перший погляд, все дуже-дуже просто. Я, якщо чесно, я думав, буде складніша схема. Батарея, вона без маркерування. І не зрозуміло, наскільки вона міліампер. Ну, я сподіваюся, на 500 буде. Ось така примітивна мікросхема. Я думаю, що вона можна і купити окремо за гривень, напевно, 25-30. Купити ось таку батарейку. Ось такий ліхтарик. От є якась там позначка. І можна зібрати щось подібне саме цьому ліхтарику, але ось у своєму корпусі. І скажу вам так, це буде набагато дешевше, ніж купити такий ліхтарик на Аліекспресу. Ось. Ну, як бачите, тепер все працює, але тепер ліхтарик не має тієї самої герметичності, яка була з самого початку.
Потрібно буде клеїти тепер. Тепер, бачите, вже все працює. Я трошки посунув порт, зовсім трошки, і все. Тепер все гарно. І саме <laughs> цікаве те, що я думаю, що порт він впаяний кудись, щось там закручено, прикручено. Але коли тільки розібрав корпус, я змог з легкістю здвинути цей порт. Бачно, тут, коли закритий корпус, тут настільки великий тиск, що просто так здвинути порт пінцетом це неможливо. Скоріше за все, ви щось зламаєте. Ось так, ось така цікава річ. Так що, якщо у вас не працює порт, є надія, що ви можете це полагодити.